Алло, служба безпеки? Я дізнався страшну таємницю. Ви знали, що нічого спільного між мавпами і людьми немає?
Та не може бути, за вами вже виїхали.
Сімнадцятий підрозділ.
Привіт-привіт! Ти на каналі Точка Зору, і в цьому відео будемо розбиратися, що таке творіння, чи правда те, що Бог створив землю за сім днів, що про це говорить еволюція, і до чого тут макаки. Тому сідай позручніше, ми поїхали. Неодноразово ми чули, що нашій планеті багато мільйонів років, те, що колись жили динозаври, прилетіла велика комета і динозаври вимерзли. З їхніх останків утворилась бактерія, яка еволюціонувала в мавпу, від якої походили перші люди, що жили в печерах. Вони навчились розводити вогонь і спалили планету. Що з цього правда? Та нічого. Нас щоразу обманюють, коли нам розповідають подібні речі, хоча по-науковому це називається еволюція. Що таке еволюція? Це теорія Чарльза Дарвіна, вченого, який в дев'ятнадцятому столітті довів, що нашій планеті двадцять мільярдів років. Те, що ми еволюціонували з бактерії і насправді ніякої вищої сили чи Бога немає. Ця теорія, вона звучить так.
В порожньому всесвіті, де нічого не було, сконцентрувалась енергія в одній точці і стався великий вибух, від якої утворились галактики.
Зразу задається запитання, як це стався вибух з нічого? Це як в кімнаті, де немає комп'ютера, зірвався комп'ютер. Після утворення галактики сформувалася наша Земля, на якій протягом мільярда років з'явилося життя – бактерія, яка в наступні декілька мільярдів років перетворилась в інші форми життя – тварини, риби, птахи і нас з вами.
Всі живі істоти на Землі пов'язані між собою, вони походять від спільного предка. По-друге, еволюція живих істот обумовлена природними процесами. Це речі, які можуть бути вивчені і зрозумілі.
Чайник ще не закипів, а то мені ще про динозаврів треба розказати, які також жили на нашій планеті, поки не прилетів астероїд шістдесят шість мільйонів років назад і не змінив клімат на Землі. Тоді й динозаври вимерли від льодовикового періоду. Також еволюція говорить, що людина походить від мавпи, що саме вони є нашими предками. Виходить, що в зоопарку, де сидять мавпи, тримають наших предків? О, чайник закипів. Дуже вчасно.
Погляньте, зірка падає.
О, о, швидко, швидко, бажання, бажання, загадуйте бажання!
Здається, найважливіші деталі, які стосуються еволюції, я розказав. Важливо пам'ятати, що це все лише наукова теорія, і не більше. Тут немає правди. Про це розповідають в школі, вона є дуже поширена тільки тому, що там додали мільйони мільярди років, які неможливо дослідити.
Ці істоти, в свою чергу, походять від схожих на амфібій істот, а ці істоти еволюціонували з рибоподібних, а риби, якщо ви пройдете назад у часі досить далеко, походять від спільного предка кільчастих червів.
Це як в казці, в якій цілують жабу, і вона стає прекрасним принцем. Якщо б я говорив, що це правда, то мені б сказали: ти що, нерозумний? Ну якщо сюди додати мільйони мільярди років, то це вже наука! Ну як це так? Якщо дія відбувається відразу, то це казка, а коли бактерія стала жабою, а жаба перетворилася в мавпу, а мавпа в людину, і це відбулось на протязі мільйони мільярдів років, то це вже наука! Особливо, коли ти чуєш, що вчені доказали! Еволюція – це теорія, яку можна сприймати тільки вірою. Це як релігія, яку пропагандують в світі. Вже давно доведено, що це нісенітниці. Еволюція не відповідає законам фізики, в яких ми живемо. Але вона досі поширюється. Диявол зацікавлений, щоб люди в це вірили. Він хоче відвернути людей від Бога, тому і Біблія його називає батьком неправди. Він хоче, щоб ти ніколи не дізнався, що насправді Бог тебе створив.
Створив Господь Бог чоловіка з пороху земного і вдихнув йому у ніздрі подих життя. Створив Бог чоловіка і жінку за подобою своєю.
Тому що саме Бог є творцем Всесвіту. Він любить тебе, має особливий план, сенс життя і чекає зустрічі з тобою. І тепер ми можемо поділити людей на два типи. Ті, хто вірить в еволюцію, що вони випадковість, що їхнє життя – це тимчасове існування, або ті, хто вірить, що вони творіння Боже у його великому задумі. Саме так нам описує Біблія, те, що Бог – всемогутній творець, Він створив Всесвіт одним лиш подихом. Він є вічний, не маючи ні початку, ні кінця, і тільки він один є автором життя.
На початку створив Бог небо і землю. А земля була пуста та порожня, і темрява була над безоднею. І Дух Божий ширяв над водами. І сказав Бог: нехай буде світло.
В Біблії написано, що Бог створив все – землю, місяць, сонце, зорі, життя, все за шість днів, а на сьомий відпочив. Йому не потрібно було мільйони мільярди років, щоб нас створити, а тільки слово Його, і це сталося.
Якщо вірити Біблії, то землі біля шести тисяч років. Людина була створена за образом і подобою його. Адам, перший чоловік, був подібний образу Божому, а не мавпі. Всі люди на світі є його творінням. Вся краса, природа, моря, океани – це все творіння його рук.
Книга починається історією про Бога, який творить порядок, красу та добро з безладу та темряви, описаних у другому реченні Біблії. Він творить світ таким, де життя може процвітати. Бог творить істот, названих людьми або єврейською Адамом. Він творить їх за власним образом, що говорить про їх роль та призначення у Божому світі. Люди створені, щоб бути відображенням Божого характеру для світу, і вони призначені у ролі Божих представників керувати його світом від його імені, що у контексті означає розкрити весь потенціал, піклуватися і зробити його місцем, де життя зможе помножуватись та розквітати.
Також Бог пропонує стати його дитям, бо не всі люди на світі є дітьми Божими, а тільки ті, хто повірили в Ісуса Христа, що Він є дорога, правда і життя, що кожен, хто повірить в це, буде їм дана влада дітьми Божими стати. Тому, якщо ти віриш в Ісуса Христа, та що Він помер на хресті за твої гріхи і воскрес третього дня, щоб спасіння тобі дати, щоб ти з Богом був у вічності царстві Його і не ніс покарання за гріхи в пеклі, і тільки тоді Бог приймає тебе як своє дитя. По вірі в Ісуса Христа. Важливо пам'ятати, що Бог, як люблячий батько, Він хоче бути з тобою. Ти важливий для Нього. Він має особливий план для твого життя. Він хоче, щоб ти його прожив з ним і для Нього, виконуючи його заповіді і настанови, які тобі допоможуть щодня. Тому ти можеш бути впевнений в тому, що ти його творіння. І сміливо йти в неділю до церкви, щоб провести час з Творцем. А ті, хто вірять, що вони еволюціонували, і їхні предки мавпи, можуть сходити в зоопарк. На закінчення хочу дати відповідь на три цікавих запитання.
Як Бог може знати все?
Він, як автор книги, яку сам написав, що знає минуле, теперішнє, майбутнє, про кожну подію, що відбулось або відбудеться. А ми з вами живемо на сторінках цієї книги, що для нас ще багато що впереді. А так як він автор, значить він поза часом.
Якщо Бог створив все, то значить і пекло створив.
Все вірно, Бог створив рай і пекло. Як люблячий Бог міг створити таке жахливе місце? Тому що він і справедливий Бог, давши нам можливість спасіння, також дав і покарання, хто його не приймає.
Як Біблія пояснює динозаврів? Угу.
Динозаври існували, і це справді їхні скелети стоять у музеях. Хоча землі біля шести тисяч років, і нам важко уявити їх серед людей, але це насправді так. Вони жили одночасно з людьми, а не мільйони років назад. Навіть при великому потопі Ной взяв пару на ковчег. Як вони могли туди вміститись? Та певно дуже просто, маленькими. Ось і все.
Дякую за твою увагу. Час же відео закінчувати. Тому ти можеш підписуватись на канал, ставити лайк, писати в коментарях, що ти думаєш на цю тему, що було цікаво. Бажаю удачі і... Перегорни сторінку. І до зустрічі рівно через тиждень.